Я дуже вдячний колегам, які вже розпочали цю дискусію. І, ну, на мою думку, будь-яка стратегія донорів має спиратися насамперед на серйозну експертну дискусію і висновки, які можуть зробити тільки вітчизняні експерти, які добре занурені, які знають досвід, які мають досвід, які вміють формувати висновки, бачити уроки з попереднього досвіду, зокрема і негативні досвіди, і, відповідно, калібрувати ті засоби, які можуть бути в руках у донорів, відповідно, визначаючи найбільш ефективних партнерів і таким чином визначати свою стратегію. Зрозуміло, що у донорів є своя власна стратегія, і в ній якийсь компонент інформаційної роботи може бути присутнім або відсутнім. Якщо він присутній напряму, то тоді зрозуміло, що легше залучити такого донора стратегічно в довгострокові якісь ініціативи. Якщо ж така робота безпосередньо не прописана в стратегії того чи іншого донора, то тоді така співпраця може виникати спорадично на периферії певних тематичних пріоритетів. Там, якщо донор займається, ну, наприклад, підтримує європейську інтеграцію, то, відповідно, буде частина інформаційної роботи, яка пов'язана з європейською інтеграцією. І подібним чином інші речі. От, насправді, ну, донорів, які би висували якісь безпосередньо стратегічні комунікаційні цілі окремо, тобто як частину своїх стратегій, їх небагато, і їх не буде багато. Я думаю, що по мірі усвідомлення гостроти проблеми інформаційного світу, ну, власне, туди можуть скеровувати свою увагу донори. І тут я, ну, можу на прикладі Міжнародного фонду «Відродження» засвідчити, що, ну, ми дійсно, історія нашої роботи за цим напрямком увібрала в себе практично все, всі ті спроби, всі ті історії, які походили від громадянського суспільства, від тих експертів, від тих середовищ, які, власне, працювали фахово в цій сфері. Тому що у самих донорів якоїсь фахової експертизи навряд чи вона є. Да? Тому залежно того, на чию пораду ви орієнтуєтесь, да? Чи у вас є якась заздалегідь визначена лінія, чи все ж таки ви дослухаєтесь до експертів, які мають відповідну репутацію.
І тут, безумовно, ми пройшли, мабуть, всі стадії, якщо говорити про досвід останніх 10 років, то ми були серед перших, хто підтримав фактчекерів і взагалі діяльність в сфері фактчекінгу в той момент, коли експертний консенсус був про те, що це саме те, що треба робити, що це може бути ефективно, що це дійсно може змінити ситуацію інформаційну. Ну, минуло 10 років, і вже певні уроки винесені, і, ну, в принципі, висновки можуть бути різні, але загалом експерти доходять висновку, що сам по собі факт-чекінг, він не призводить до вичищення, наприклад, інформаційного простору від фейків в силу різних причин. Да, хтось каже про психологію людини, яка шукає не обов'язково правдиву інформацію, а ту, яка комфортна людині. І тому спростування фейку інформаційного само по собі не означає, що цей фейк перестане поширюватися чи запанує правда. Да? От. Багато хто говорив про те, що взагалі ця робота мала ефект, тільки дуже там обмежений ефект, короткий час. Але тим не менше ми працювали з цим. І я досі вважаю, що зусилля українських фактчекерів, які, ну, зокрема, були визнані на міжнародному рівні і в великих соціальних мережах це застосовувалося, воно відіграло свою роль. І в будь-якому разі це частина вже нашого досвіду. Хоча зараз би, якщо б хтось прийшов до донорів і сказав би, а давайте інвестуйте масові зусилля в спростування фейків і факт-чекінг, ну зараз би вже сказали, вибачайте, це так не працює. І досвід великих демократичних держав, тих же Сполучених Штатів, свідчить про те, що, ну, доступ до правдивої інформації сам по собі не, навіть дуже широкий доступ, да, не означає, що власне ті, хто такої інформації не потребують, відкидають її, будуть якось маргіналізовані. Якраз навпаки. От. Тобто епоха оцих масових соціальних мереж, коли потенційним виробником контенту може стати будь-хто з відповідним хистом і з відповідним, навіть з невеликим фінансуванням, воно змушує донорів також переосмислювати і думати про те, а як в цьому сенсі. Да, раніше то ми думали, якщо говорити базову презумпцію, з яким виходили донори взагалі на інформаційний в інформаційну сферу років 20 тому і більше, то це було припущення про те, що чим люди більше мають доступ до інформації правдивої, тим більш освіченим буде суспільство, тим більш правильні рішення будуть ухвалювати, наприклад, виборці в момент виборів, бо вони ж мають доступ до правдивої інформації. І що ми бачимо? Це припущення спрацювало? Ну, не дуже воно спрацювало.
До експертизи не були долучені психологи, так?
Тобто, сам по собі, тобто ми наочно переконалися в тому, що сам по собі легкий доступ до інформації, а він дійсно є легкий зараз в світі, безпрецедентно легкий, він ще нічого не гарантує. Суспільство не стає розумнішим, ну, якщо так сказати трошки грайливо. От, тобто у нас є вже на сьогодні новий досвід і нові висновки про те, яким чином поширюються всі ті віруси, які засмічують масову і індивідуальну свідомість людей. Тому відповідь донорів на те, що робити і як, ніколи не буде одною тою самою. Да? Зрозуміло, що є певні базові принципи, які мають бути сталими. Наприклад, постійне залучення експертної спільноти, саме тих, хто володіє фаховими знаннями і досвід, постійний діалог з ними, і незалежно від того, де вони в даний момент працюють. Да? Тобто фаховий діалог фахівців з інформаційних справ в державних структурах, в міжнародних організаціях, в громадських організаціях, в донорських установах. Оце те я не знаю, я не впевнений, що цей діалог, наприклад, є достатнім на сьогодні. Але, ну, принаймні, це певна передумова, да, бо ніде немає іншого способу виробити якесь спільне рішення, ніж пройти кілька кол обговорень і знайти хоча б базові консенсуси. Я брав участь в деяких обговореннях якраз спеціалістів з інформаційної політики. Я не є спеціалістом з цих питань, але це важливо для мене розуміти. І я бачу, що з багатьох питань поки що немає експертного консенсусу. От що треба робити для того, щоб інформаційний простір був менш токсичний, да, щоб він був зосереджений на якийсь загальносуспільний інтерес, щоб питання такого інтересу би ну, заволоділи би інформаційним простором. Тому, але, ну, принаймні є певні спроби такий діалог налагодити. Я би від цього відштовхнувся. От. А вже далі, ну, безумовно, тут я думаю, що завжди буде певне розмаїття поглядів, розмаїття пріоритетів з боку тих, хто дивиться з боку держави, і тих, хто дивиться з боку Професійних громадських організацій, а також тих, хто дивиться з боку споживачів, які все те сприймають, і вони можуть виступати фільтром і виступати індикатором того, як ті чи інші ініціативи сприймаються. От, власне, і відповідь. Ситуація дуже динамічна. Я бачу, що, ну, те, що ще рік, два, три тому вважалося окей, зараз уже не окей. Особливо ми бачимо, як, наприклад, вплив на політику, я маю на увазі на банальному сенсі, на вибори в демократичних країнах, як він видозмінився останні буквально кілька років завдяки інформаційним технологіям. Тобто це вже взагалі нова реальність якась. Да? І яким чином цю реальність коригувати в той бік, щоб, ну, демократії не були зруйновані, врешті-решт. Ну, оце питання, яке, я думаю, що буде фундаментальним для професійної дискусії, я думаю, в колі тих людей, які зараз тут.